Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про шахрайство з номерами песель. Це дуже важлива інформація для безпеки кожного українця, який проживає в Польщі і отримав песель, або ж з позначкою Укр, або ж без неї. Тож дивіться це відео до кінця, щоб не попастись на шахраїв і потім не залишитись з великими боргами, не знаючи, що робити. Перед тим, як ми почнемо, хочу вас попросити поставити цьому відео лайк, щоб його побачило якомога більше людей. І, звісно ж, в коментарі пишіть, з якого міста ви дивитесь це відео. <clears throat> Отже, непогашені платежі по кредиту, рахунок за техніку на значну суму або ж банальний шантаж – це те сьогодення, на яке зараз наткнулися українці в Польщі, які отримали номер песель. Тому як почастішали випадки, коли зловмисники дзвонять по телефону або ж надсилають якісь листи на месенджери або електронну пошту з головною метою отримати ваш номер песель і після цього використати його або для того, щоб взяти кредит, або взяти якусь розсрочку, або оплатити якісь дорогостоящі послуги вашим коштом і потім на цьому збагатитися. Було проведено спеціальне дослідження, яке називається «Де наша особиста інформація?». Воно було проведено нещодавно на замовлення сервісу chronpesel.pl за підтримки Державного реєстру боргів, Крайовий реєстр długów. І опитування допомогло встановити, що 27 мешканців Польщі, тобто це і поляки, і українці, які там проживають, це більш ніж четверть всіх, протягом останніх місяців отримували повідомлення на телефон чи по електронній пошті з проханням надати свій номер песель. І найчастіше з цим стикаються люди у віці від 25 до 44 років. Це і зрозуміло, бо це саме та вікова категорія людей, яким найчастіше і найпростіше видають або мікрокредити, або просто кредити в банках, або на різних онлайн-сервісах їм також простіше взяти собі якісь позики. У більшості випадків подібні звернення надходили нібито від працівників банків, кур'єрських служб, постачальників електроенергії або інтернет-провайдерів. І зловмисники під виглядом працівників оцих компаній під такою завісою різних гарних рекламних акцій на товари або послуги просили підтвердити свою особу та випитували особисті дані, зокрема номер песель. І після того, як в номері песель міститься ваша дата народження, вони можуть також знати вашу там ім'я, прізвище, мають номер песель, мають дату народження, тобто вони можуть знайти далі по вас абсолютно всю інформацію, яка їм потрібна для заповнення, наприклад, заявки на онлайн кредит. Після цього вони беруть ну, на вас якісь там позики, і ви навіть не знаєте, що вони у вас є. А потім вам блокують рахунки, бо ви не сплачуєте ті кредити. І, на жаль, є навіть компанії, які надають оці мікрокредити всім українцям, в незалежності від того, чи маєте ви карту побиту, чи не маєте. Вони це роблять в першу чергу через те, що там ідуть просто космічні відсотки. Так само точно, як і в нас в Україні. Ми, звісно, говорили про те, що там зараз будуть обмеження, але в загальному це справи не змінює. На вас, як на українця, який навіть не має карти побиту, також в Польщі є можливість взяти кредити, і саме тому шахраї цим користуються, бо українці дуже часто не знають, що в Польщі з 2019 року існує дуже серйозний закон, який обмежує використання і обробку вашої особистої інформації, так зване РОДО, і по телефону ви, ну, якби працівники банків і різних установ не мають права у вас взагалі питатись будь-яку особисту інформацію, неважливо під яким приводом. І якщо ви навіть самі подзвоните в банк і попросите в них дізнатись якусь свою інформацію, вони вам її також не мають права говорити. Бо загалом, ну, взагалі, чому дуже важливо ніде не називати свій номер песель, нікому не показувати свої документи, ніколи нікому не скидати ніякі фото, тим паче, вашого песеля, бо він, в принципі, використовується повсюди, але тут в нашій ситуації це дуже важливо саме при оформленні оцих онлайн-кредитів, на які найбільше попадаються українці. Ну, після того, як десь їх номер песель виплив, шахраї ним скористалися, і потім ну, люди просто не знають, як вибратися з тих боргів, і жодна поліція, жодні суди в цьому не допоможуть, бо не можна ніяк підтвердити, чи це ви брали ці кошти, чи не ви їх брали. Вот. Тому, друзі, завжди тримайте свої дані в безпеці, нікому їх не розголошуйте і відносьтеся до цього, будь ласка, дуже і дуже серйозно. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Я надіюсь, воно допоможе захистити вас, ваші кошти і ваше майбутнє. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!